Вітаю вас, любі діти! Щорічно, в третю суботу квітня в нашій країні відзначають День довкілля. Цей день призначений для того, щоб нагадати нам про важливість збереження нашої планети та ролі кожного з нас у цьому процесі. Саме тому ми підготували для вас вікторину, яка допоможе вам поглибити знання про довкілля та випробувати свої навички в цій галузі. Готові? Тоді розпочинаймо. Питання перше. Який з цих матеріалів не є біорозкладним? Папір, деревина чи скло? Звісно, це скло. Яка з цих видів енергії є найбільш екологічно безпечною? Нафтова, сонячна чи атомна? Так, це сонячна енергія. Які з цих речей можна переробити? Підгузки, лампа розжарювання чи картонні коробки? Правильна відповідь – картонні коробки. Які з цих організмів є індикаторами повітря? Лишайники, опеньки чи соняшник? Саме лишайник є індикатором повітря. Згадайте, в якій книзі зібрані всі злочини людини проти природи. Звісно, це Червона книга. Більше п'ятдесяти відсотків кисню надходить з квітучих рослин, лісів, океанів чи хмар. З океанів більшість нашого кисню забезпечують крихітні рослини, фітопланктон, що мешкають в океанах. Яким з перелічених тварин загрожує вимирання? Жирафам, коалам чи черепахам? На жаль, усім перерахованим, будь то лісові пожежі, полювання чи зміна клімату. Що розкладається тисячу років? Поліетилен, скло чи пластик?
Тисячу років розкладається скло. Що є найбільшим забруднювачем морів та океанів? Сміття, нафта чи стічні води? Все перераховане забруднює моря і океани, але найбільше їм шкодять розливи нафти. Якій міжнародній організації належить цей логотип? Всесвітній фонд дикої природи, Міжнародний фонд захисту тварин чи люди за етичне ставлення до тварин? Це логотип Всесвітнього фонду дикої природи. Ну все, дякую вам за участь у нашій вікторині. Сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Пам'ятайте, що кожен з нас може внести свій вклад у збереження природи та зробити наш світ кращим місцем для життя. До нових зустрічей!